Не опускаємо рук, продовжуємо боротьбу. Сьогодні ми на день ближче до перемоги. Дякуємо за це нашим незламним Збройним силам України. Дякуємо кожному, хто робить свої внески на підтримку фронту.
Всім, всім, хто тримає тил, усім волонтерам, на яких справді перетворилося півкраїни. Дякуємо, звичайно, і тим українцям, котрі за кордоном накопичують ресурси та досвід на відновлення країни після перемоги.
Як ці процеси відбуваються у Швейцарії, дізнаємось із сюжету "Ранку вдома".
Долучитись до відновлення та розбудови України. Такий задум планує втілити у життя киянка Наталія Терехова. Рятуючи своїх дітей і племінників, торік у березні вона стала біженкою у Швейцарії, а тепер тут навчатиметься новітнім технологіям у будівництві. І все задля того, аби допомогти у післявоєнній реконструкції батьківщини.
Хочу повернутися в Україну, хочу допомогти, хочу, щоб мої діти мали світле, класне майбутнє в Україні.
До війни Наталія керувала консалтинговою фірмою у будівельному секторі. Тож, коли випала нагода взяти участь в освітній програмі "Відбудуй Україну", з особливим ентузіазмом долучилася до проєкту. Його головна мета – навчити українок реанімувати розбомблені росіянами міста. Зокрема, краще розпізнавати і реєструвати пошкодження будівель, а також планувати відновлення водо- та електропостачання об'єктів житлового фонду.
Якщо ви побачите так широко Швейцарію, то видно, що тут дуже все просто, але дуже технологічно. Тут кнопочка нажалася, спустилося там таке обладнання, тут виїхало інше. Тобто оця мобільність, технологічність і погляд на майбутнє для мене це якраз і те, що відрізняє нас від українського стайлу.
Ідея освітньої програми належить викладачу Бернської вищої школи прикладних наук. Професор Томас Ронер почав шукати шлях реалізації проєкту ще торік на літній конференції в Лугано. А вже з лютого цього року і протягом наступних 4 місяців українські біженці, передусім зі статусом С, тобто тимчасовим захистом від війни, зможуть здобувати відповідні знання.
Швейцарія застосовує передові дані в реконструкції.
My name is Thomas Rohner. I'm professor for BIM Constructions and BIM at Bern University but all Swiss universities, and together with Dr.
Це про структуризацію, технологічність, екологічність і ще багато аспектів, важливих для реконструкції. Швейцарія також приділяє багато уваги транспортній розв'язці.
Mariana Melnikovic, she's Ukrainian, I work at Bern University as well, also the network.
Система девелопменту тут дуже потужна, і все це надасть величезний поштовх для розвитку контактів між Швейцарією та Україною.
Навчання у вищій школі прикладних наук коштуватиме майже 7 тисяч доларів. Фінансування планується за рахунок спонсорської допомоги для 30 навчальних місць. І півтора десятки фондів, компаній та приватних осіб уже пообіцяли зробити внески на підтримку програми. Адже для багатьох її учасників питання відродження України – це питання майбутнього.
Давайте Використаємо шанс, який нам дає доля, щоб ми створили таку державу, щоб ніхто ніколи навіть не посмів подумати ступити на нашу землю ще хоч крок.
Слава Україні!